Після того, як відбулося хрещення Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, князь Володимир віддав десяту частину доходів держави на побудування найбільшої церкви на Русі – Десятинної, яка у тринадцятому столітті була зруйнована під час ворожих набігів. Особисте бачення будівництва цієї святині на своїх картинах передала українська художниця Галина Маковська. Її цикл робіт «Сказання про град Київ» днями було представлено на виставці в Криворізькому історико-краєзнавчому музеї.
На выставке представлено тринадцать графических э, работ из серии э, «Сказания о граде Киеве», которая отличается э, особой яркостью колорита, декоративностью и э, своеобразностью э, образов. М, Эта коллекция была подарена нашему музею в тысяча девятьсот восемьдесят третьем году. Э, А в тысяча девятьсот восемьдесят втором году она э, м, была представлена на выставке к, тысячу, к празднованию тысяча пятисотлетия э, города Киева.
Галина Маковська – художниця, яка за допомогою метафор та мистецьких узагальнень передала історію Києва не в одному циклі своїх робіт. І сьогодні колишні школярі пригадують її ілюстрації з уроків історії. Вона займалася розписом фарфору і була театральним художником. В середині минулого століття Галина Маковська звернулася до книжної графіки. На картинах з циклу «Сказання про град Київ» можна побачити восьмисотрічну історію Київської Русі від дня заснування Києва, його величі і зруйнування держави.
На цих картинах побачити м, е, різні образи, які створила м, Галина Маковська у своїй творчості. По-перше, якщо звернути увагу на початкові Кия, Щека, Хорива і сестру Либідь, вони представлені у образах Кий у образах князя, ст- старший брат, і воїна, е, Хорив у образах ем, е, землероба і скотаря, е, Щек у у образі е, майстра і Либідь у образі домохазяйки, тобто господарки дому. Тобто тут показано, з чого виростав Київ.
Всі бажаючі побачити становлення та занепад однієї з наймогутніших держав середньовіччя можуть завітати на виставку «Сказання про град Київ», яка триватиме до кінця місяця.